В Україні президент підписав указ про підвищення акцизів на тютюнові вироби. От як ви вважаєте, чи стане менше курців?
Ні, курців менше не стане. Чому? Тому що люди будуть краще себе утісняти в якихось продуктах, чим в курінні, в поганих звичках.
Ні.
Чому?
Ну, звичка вона така, напевно, що. Ну, зараз навіть є ж багато українців, хто переїхали за кордон, і там ціни можуть бути в деяких країнах значно вищі. І думаю, що нікого це не зупиняє.
Ні, <laughs> не зміниться майже. Ну, звички, це, я би сказала, певно, більше залежність, тому від залежності важче відректись.
На мою думку, люди, які курять, це для них не буде перешкода.
Чому?
Це вже звичка, це вже не перейдуть.
Вони готові платити стільки, скільки буде потрібно.
На мою думку, так.
Думаю, що це не вплине на те, що менше стануть.
Чому?
Ну, тому що люди, якщо курять, вони вже обирають собі цей шлях і їх не зупинить підвищення ціни.